Вітаю! На обзорі йде розпродаж бюстгальтерів на чашечку Б. Кольори більш такі червоні, червоно-бордові. Мікс або однотонні. Значить, на, дивимося, значить, у нас об'єм сімдесят п'ять і вісімдесят Б. Дуже чудовий бюстгальтер, такий, якось він більш як спортивна резиночка понизу, але при цьому він гладенька чашечка, таке гарне мережево з бантиком попереду. Спиночка буде комбінована, бачите, за счет резиночки буде таке прозора мереживка, іде на два гачочки. Внутрі, дивіться, він іде без пушапу і без кісточок. Дуже такий приємний гарний варіант. Дивіться, який гарнюсінький. Так що замовляйте. Далі дивимося, у нас іде такий чудовий бюстгальтер на вісімдесят п'ять Б. Він іде комбінована чашечка гладенька, поверху йде, саме поверху йде мереживко. Він іде з нез'ємною портупеєю. Ось так, бачите, нез'ємна. І йде спинка сіточкою, і така понизу ще от шлеєчка. Дуже такий сексуальний варіант. Значить, два гачочки. Внутрі йде без пушапу. Так, дивимося далі. Значить, у нас розмір сімдесят п'ять вісімдесят Б. Тут іде він теж з такою мережевною портупеєю, але вона, дивіться, з'ємна, її можна зняти і носити без нього. Але дуже такий буде сексуальний варіант спереду, такий вау-вау. Значить, іде гладенька чашечка, мережевний понизу, зірочка, колір фурнитурки серебристий. Буде мережевна спинка така більш прозора, два гачочки, внутрі йде на пушапу руки Адама. Так, цей варіант мені дуже подобається. Він іде такий більш темненький, навіть я б сказала, як бордовий, бордова чашечка, темно-сірий, такий графітовий поверх нього мереживко. Іде, зараз подивлюсь, яка портупейка, нез'ємна портупея. Такий бантик гарнесенький. Буде спинка гладенька на один гачочок. Внутрі йде з таким от доволі таки об'ємним пушапом. Так, дивимося далі. Це такий, як ото у нас був повністю червоний, він іде ще червоно-чорний. Також іде з'ємна портупейка, гладенька чашечка, мережевний понизу і спинка, на два гачочки, внутрі пушап руки Адама. Такий невеличкий він буде, як коректор. І у нас є такий насичено бордовий колір.
Розмір у нас тут їх залишилося, бачу, дев'яносто п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто, вісімдесят і сто Б. Приглядіться, сто Б дуже такий рідкий розмір. Значить, він іде на кісточках, таке от іде оту, ось, ось цей об'єм, це не прозоре мереживо, а тут поверху йде більш прозоре мереживко. Така гарна бретелька буде. Дивіться, от яка вона така ажурна прям. Буде спиночка мереживна на два гачочки, внутрі йде без пушапу і чашечка, бачите, м'якенька. Замовляйте.